Наступне обладнання призначено для розрізання пасів безпеки. Теж Weber Rescue. В комплект входить прозора плівка для того, щоб прикрити потерпілого, щоб на нього не падали уламки. Кусачки для перерізання пасів безпеки. Спеціальна викрутка для того, щоб зняти резинові ущільнення. Скотч з катушкою. Перед тим, як розбивати лобове чи інше скло, ми обтягуємо його скотчем, потім розбиваємо, для того, щоб уламки скла не попали на потерпілу людину. Різак для перерізання скла. Також він може використовуватися як колун для того, щоб розрізати скло. Склобійник теж для розбивання скла. Захисні окуляри.